Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео ми знову присвячуємо новачкам і розкажемо, які роботи пасічники повинні зробити в березні місяці. Отже, дивимось далі. Друзі, справа в тому, що березень місяць – це дуже важливий місяць для бджільництва, оскільки він пов'язаний з тим, що в березні місяці зазвичай проходять перші очисні обльоти бджіл. В цьому році все у нас пішло не за планом, обльотів було багато, але сказати, що вони повноцінні очисні, дуже важко. Отже, приблизно в першій половині березня бджоли повинні у нас на півдні, принаймні України, облетіться. Вони повинні вилетіти зі своїх вуликів, очистити кишківники і почати вже хатні роботи щодо вигодовування розплоду. Розплод вигодовувався у вуликах поступово всю зиму, але це не є той розплід масовий, який нас цікавить. І отже, всі роботи, які будуть виконуватися на пасіці в березні місяці, вони повинні бути прив'язані к тому очисному обльоту. Моя категорична рекомендація в перший день очисного обльоту не відкривати вулики. Це пов'язано з тим, що більшість бджіл облітується, але частина буде облітуватися трошки пізніше. І якщо ви будете підряд відкривати всі вулики, то ви ризикуєте відкрити той вулик, який ще не облетівся, і ви спровокуєте обліт. Це саме тому вулику на даний час може не бути потрібно, і він облетиться, по-перше, на вас, по-друге, це буде завчасний для нього обліт. Тому через те, щоб не заважати бджолам облітуватися, я раджу просто дивитися на ці обльоти, але не просто дивитися, а спостерігати. Ви повинні спостерігати, як дружно вилітають бджоли з вулика на очисний обліт, чи сідають вони на передні стінки, чи вони повзають біля льотка і там опанашуються. Це все дуже важливо. Справа в тому, що по вигляду очисного обльоту можна діагностувати стан зимівлі сім'ї, фізіологічний стан сім'ї і взагалі ситуацію на пасіці. Наприклад, роздивимося погані випадки. Бджола виходить з вулика в районі льотка і опаношується прямо на стінках, не піднімаючись у повітря.
Це свідчить про те, що бджіл турбує калові маси, у них може бути нозематоз, у них може бути неякісний корм. І це свідчить про те, що той корм за можливості треба негайно замінити. Теж погана ознака, що бджоли навіть не взлітають з льотка, а падають у траву на землю і там повзають, ослаблені. Зазвичай вони більше не піднімаються у вулик. Це, як кажуть, бджоли вилетіли в свою останню подорож. І добрий обліт він повинен виглядати наступним чином. Бджола вилітає гуртом, тобто суцільною масою, літає. Десь вона потім політала, сіла на кришки вуликів, на дерева, на травку, і там вона зробила свої чесні, як кажуть, справи. Кавелики повинні бути колбаскою. Якщо кавелики плямами, це теж свідчить про признаки нозематозу. Отже, подивилися ми на той перший очисний обліт і наступного дня плануємо роботи. Але якщо наступний день теж за погодними умовами співпадає з першим днем обльоту, що, які погодні умови повинні бути? Як мінімум на сонці повинно бути п'ятнадцять градусів тепла, краще вісімнадцять, за книжкою вісімнадцять. Що ми робимо при першому очисному обльоті? Все залежить від кількості вуликів. Якщо у вас вуликів багато і ви бачите, що ви в цей день не встигнете їх розібрати, але наступний день буде холодний, треба зробити дві речі. Перша річ – це проконтролювати корма. Яким чином контролюється корма? Відкривається верх і візуально пасічник повинен подивитися, де сидять бджоли, на яких рамках. Якщо вони попереду, а позаду ви спостерігаєте певну кількість меду, це нормально, треба їх залишити і нічого не робити. Але якщо бджоли сидять позаду і меду на тих стільниках вже немає, треба взяти стільник більший з краю, який ще з медом, і підставити поближче до бджіл в клубі. Це я розказав про програму мінімум. А ось програма максимум виглядає наступним чином. Ви повинні почати розбирати по одній рамці гніздо, поки не дійдете до розплоду. Ваше друге завдання – переконатися, що в цьому вулику є матка. Якщо ви її знайдете, це буде супер, але це не треба робити, бо це пов'язано з повним розбором гнізда. Треба просто достатись до розплоду, побачити той п'ятак, наприклад, з долоню, і це буде вам слугувати сигналом, що там матка є, що його можна закривати. Ну і поговоримо про те, якщо погода дозволяє, що можна певний час витратити на розбір вуликів, ви повинні скоротити вулики до обсідки бджоли. Тобто, наприклад, ви відкрили вулик і бачите, що там бджола сидить на чотирьох рамках, а у вас там, наприклад, шість.
Ви повинні дві рамки прибрати, гніздо піджати заставними дошками і зверху кинути дуже щільне утеплення. Ваше завдання після першого очисного обльоту зробити такі умови для бджіл, щоб у них було, по-перше, тепло, і, по-друге, щоб у них була в досяжності корм. Після того, як ви скоротите та утеплите гніздову частину, наступна робота до кінця березня буде полягати в тому, щоб знайти в собі сили двадцять днів не дивитися в той вулик, бо в той період буде відбуватися заміщення бджоли, тобто бджола сім'я буде виховувати розплід, який повинен замістити ту зимовалу бджолу, яка дуже-дуже скоро помре, відійде і її не буде у вулику. Тому любі зайві клопоти, тобто охолодження гнізда, воно буде сприяти гальмуванню весняного нарощення бджоли. Це, друзі, я вам розказав про звичайний спосіб роботи з бджолами, але є спосіб інтенсивний, який передбачає підгодівлі бджіл, який передбачає підігрів бджіл. Зразу скажу, я цим не займаюся. На цю тему у мене на каналі виходило відео, зараз повторитися не буду, але в двох словах скажу, що бджіл наращую для того, щоб взяти побільше меду з акації. Але проблема в тому, що у нас на півдні України стали сіяти дуже багато ріпаку, який передує акації. І в залежності, чи будеш ти гріти бджіл, чи не будеш гріти, просто ти пришвидшиш процес роїння, який стимулює взяток з ріпаку. Тобто, чи у тебе на середині ріпаку зарояться бджоли, чи вони наприкінці. Тому я є прихильник звичайного пасічникування, тобто без всяких там підгодівель, без білкових. Воно повинно йти своїм чередом, бо ми не знаємо, яка буде погодна ситуація, яка буде температура, які будуть опади, чи будуть заморозки. А так воно йде своїм чередом. Якщо приморозить, наприклад, пилконоси, ну така, як кажуть, доля. Якщо тепла погода буде сприятиму розквітанню скорішого садків, і бджоли будуть нарощуватися звичайними способами, то значить так воно і буде. Але вирішувати, звісно, вам, бо за моєю порадою ви повинні були прочитати дуже багато літератури в зимовий період і вже на цей час визначитися, яким бджільництвом ви повинні займатися. Друзі, якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте. Звертаюся до пасічників з досвідом, теж додайте те, що я забув, щоб пасічники-початківці зробили в березні місяці. А я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.